Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає Музей мистецтв. В умовах евакуації базової експозиції ми проводимо дуже активну виставкову роботу, зокрема, одним з напрямків якої є організація виставок пам'яті тих митців, які відійшли у вічність. Часто можна почути, що незамінних людей не буває, але, на жаль, це не так. От Андрій Надєждін – це була дуже яскрава зірка в мистецькому сузір'ї нашої степової Еллади. Унікальна особистість, мистецтвознавець, науковець, музейник, педагог, поет. От, завжди любив читати його наукові дуже глибокі розробки, тому що вони подавалися дуже поетично. Дуже приємно було от відкрити для себе якісь такі нові мистецькі обрії. Тому якраз от виставка, яку ви бачите, так і називається «Мистецькі обрії Андрія Надєждіна». Дуже важливо, що Андрій готувався відзначити свій день народження виставкою саме в нашому музеї мистецтв. Він планував це зробити саме у нас, відбирав картини, вони вже чекали на те, щоб бути презентовані тут в залі. І от відкриття виставки все ж таки відбулося, хоча і після смерті художника, але він продовжує жити в своїх картинах, він разом з нами, і навіть виставка відкрилася в більш такому розширеному форматі, тому що багато його знайомих, друзів, які його любили і люблять, вони надали картини із своїх приватних колекцій, картини Андрія на час презентації його виставки. Є така теза, що митці поділяються якби на три групи. Це талановиті, друга група – це навіть геніальні, і третя – унікальні, тобто зі своїм неповторним творчим я, своєю філософією, своїм світоглядним баченням. Саме таким був Андрій Михайлович Надєждін. Мабуть, символічно, що він народився саме на території Запорозької області, це край славетних запорозьких козаків.
Я народився на Запоріжжі, там, де малинові стяги злітали високо у небо і обвивали білі хмари, а до лілиць пливло величне і загадкове, коротке й безкінечне слово – Хортиця.
Мабуть, також і з цим пов'язане його таке українофільство.
Я з України, син свободи й долі.
Кожна його робота – це ода Україні в тому чи іншому форматі. Він закінчив Дніпропетровське художнє училище імені Вутечича, потім Національну академію образотворчого мистецтва і архітектури, але спочатку все ж таки певний вплив і досить суттєвий вплив на його становлення як митця мав його батько, народний художник України,
Він не завжди був народним художником України.
фундатор Кіровоградської обласної організації Національної спілки художників України Михайло Надєждін.
Все, що от у мене там є якісь речі мистецькі, от, це те, що закладено було от якраз у дитинстві.
Мені згадується такий випадок, про який я часто і з задоволенням Згадую і розповідаю, коли мені довелося вести екскурсію людині, ну, яка вважала себе вже таким, що вона все знає, все бачила і нічим не здивуєш. Він побував у Франції, в Німеччині, він бачив всі музеї. І от він підходить до робіт Андрія Михайловича, зупиняється і каже: «О, а це дуже цікавий художник, у нього своя філософія». І він почав дивитися, намагаючись розгадати, що ж зображено в картинах Андрія Михайловича. Справа в тому, що Андрій, він створив свій дивовижний мистецький світ, унікальний світ, який є таким дуже чудовим зануренням в українську історію, в українську міфологію, в українські звичаї, традиції. Тому що, в принципі, він та художник авангардного спрямування, і він є яскравим представником нової хвилі українського романтичного символізму. Та це от занурення в українську історію і міфологію, але без відриву від сучасності. Тобто прослідковується чітка от така естафета мужності, звитяги от українського народу. Ще одна робота, представлена в експозиції, заслуговує на особливу увагу. Вона була подарована сестрою Андрія, теж художницею Оксаною Журавель. Робота називається «Пам'ять», написана ще в 2008 році, але робота великою мірою пророцька, яка вказує на те, що все ж таки людина мала таке аналітичне мислення, і вона передбачала те, що війна все ж таки неминуча. Восьмий рік, це вже були події в Грузії, і було зрозуміло для багатьох, що Україна буде наступна. Він це розумів. Є декілька робіт на цій виставці, де у людини замість серця кривава рана. Роботи ці 2014 року. Це події, коли почалася новітня російсько-українська війна, і Андрій дуже болісно це сприймав, і у нього така рана, мабуть, була в серці. І він, коли розповідав про ці події, часто з сльозьми на очах, йому це боліло, тому що для багатьох війна почалась в 22-му році, а для нього в 14-му. І він це розумів, що відбувається. І Андрій постійно от все це якби відзеркалював в своїх картинах. Взагалі він дуже любив Україну. Він настільки, будучи абсолютно доброю, щирою людиною, він ніколи ні з ким там не сперечався, нікому нічого не доказував. Він просто от популяризував українське мистецтво, тому що склалася певна думка з боку українофобів, що там оце хуторянство характерне для українського мистецтва, провінційність, малоросійство.
Мені казали, я з околиці Росії. Хай дурні утішаються думками.
А він навпаки завжди доказував, що українське мистецтво – це складова європейського мистецтва, що українське мистецтво знаходиться під впливом того ж самого французького образотворчого мистецтва. Він відкривав нові імена, він розповідав про того чи іншого забутого або взагалі незнаного якогось там митця, художника українського. І робив це в такій дуже поетичній манері. Він же поет, він же, крім всього іншого, він ще й вірші писав. Взагалі, ну, Коли починаєш думати, людина прожила там, ну все ж таки не так же й багато, але як багато вона встигла. Тільки коли починаєш перераховувати там його регалії, що він тільки тричі лауреат обласної премії у сфері образотворчого мистецтва і мистецтвознавства імені Олександра Осмьоркіна. Він лауреат обласної краєзнавчої премії імені Володимира Ястребова. Він має численні нагороди. Він себе реалізував в абсолютно різних напрямках. Це і як художник, і як поет, як ілюстратор літературних видань. Він ілюстрував твори і вітчизняних, і зарубіжних письменників. Він працював в такому напрямку, як книжкова графіка. Крім того, він був автором численних культурно-мистецьких проєктів і реалізовував їх, зокрема, у співпраці з нашим обласним художнім музеєм, наразі музеєм мистецтв. Під час відкриття виставки була презентована збірка його віршів «Думки вголос». Всі його любили, всі його згадували, тільки згадують з теплотою, з посмішкою, тому що у нього було ще одне мистецтво – мистецтво жити на позитиві. Складовою у цієї виставки є ряд портретів Андрія, написаний його колегами, його батьком, теж народним художником України Михайлом Надєждіним, його колегами, родиною Демиденків, Ольгою Коломіс і іншими. І на всіх цих роботах він от такий, як він був в житті. Добрий, щирий, завжди усміхнений. І складалося таке враження, що в нього та й проблем то ніяких немає. Але бували такі хвилини, коли він ставав дуже серйозним і поринав десь свої думки. І ось саме цей момент схопив фотограф, дуже сильна робота Олександра Шулешка, фотосвітлина 2021 року, на якій Андрій сидить в художньому меморіальному музеї Осмьоркіна. Він був провідним науковим співробітником цього музею тривалий час. І якраз той момент схопив художник, коли він так замислився. І от мені чомусь оця світлина, вона нагадує такого якогось, ну, такого гуру, якогось такого вчителя, якогось такого філософа, це от зануреного, заглибленого в себе. Особливі емоції викликає картина Андрія Надєждіна «Народився журавель» із серії «Птахи». Вона надана Оленою Данилішин на цю виставку. Це робота, яку свого часу, ну, в минулому році Андрій надав на благодійний аукціон, який проводився в нашому музеї в серпні минулого року на підтримку ЗСУ. От. І це був якби останній такий крок в плані співпраці з нашим музеєм. Сьогодні вона презентується в експозиції. І що залишилось нам, тільки от продовжувати його справу, популяризувати і його мистецтво як приклад для інших. Шановні друзі, користуючись нагодою, я хочу запросити вас до нашого музею мистецтв, щоб ви отримали можливість побачити не тільки презентовану сьогодні виставку творів Андрія Надєждіна, мистецькі обрії Андрія Надєждіна, а й інші наші виставкові проекти не в віртуальному, а реальному форматі. Тож приходьте до нас, ми на вас чекаємо.